Свято першачків провели 21 вересня у залі будинку науки і техніки. Цікаво та весело прийняла країна знань своїх нових мешканців, яких цьогоріч 440 чоловік. Усі ці діти вперше прийшли до школи, сіли за парти та з відкритим серцем рушили назустріч новому. Привітати нове покоління школярів із такою важливою у їхньому житті подією завітав кандидат у депутати Верховної Ради України наш земляк Віктор Миколайович Жеребнюк.
Вітаю, першачки, вас з святом!
Гучніше, гучніше, дітки.
У мене до вас запитання. Ви гарні діти? Ви любите своїх батьків? А вони вас люблять? Хочу звернутися до батьків. Це те щастя, заради якого ми живемо, творимо і віримо. І я вам всім бажаю Божого благословіння, віри і успіху нашому чудовому місту. Давайте поаплодуємо вашим батькам, дітки. Да?
Давайте, діти.
Молодці. Звичайно, ви гарні діти. І мені надзвичайно хочеться, щоб сьогоднішній день в вашому житті назавжди ви його запам'ятали. І я думаю, що нам вдасться це зробити, щоб ви на все життя запам'ятали свій вступ в світ знань, в школу. Святом вас і цей сюрприз для вас, для всіх.
Загальноміський урок свято для новоселів країни знань – знаменна подія. Така неймовірна кількість подарунків від Віктора Жеребнюка, звісно, додала ще більшої святковості заходу. За гарний сюрприз кандидата у народні депутати школярики назвали чарівником. Адже чудовий настрій, незабутні враження та щасливий блиск в очах можуть бути подаровані лише чарівником. Подбав Віктор Жеребнюк і про тих першокласників, які не змогли взяти участь у святі. Для них подарунки передали класними керівниками.